Так само я вважаю, що і у Славіка. Його сила не в тому, щоб бути депутатом, а в тому, щоб бути активістом від громадського суспільства. Ну, це треба з ним ще поговорити, що він вважає. Може, він так не вважає. А я ну, про нього можу так сказати.
Ну, свого часу Славко сказав, що він визнає свою помилку, що е, пішов, коли завів голос до Верховної Ради, е, що треба визнавати для тебе, що потрібно тим займатися, тією справою, де ти професіонал. Де ти не професіонал, краще цим, в принципі, не займатися. Так було пояснення.
Тобто, можна перефразувати твоє питання, чи використали Славіка?
Так, і чи це було помилкою? Я до цього веду.
Ну, якщо це була помилка, можливо, просто його використали, його популярність.
Ну, мене цікавить твоя думка.
Е, моя думка, що він мав реально шанси стати президентом, і я не знаю собі, не можу уявити, а, скільки б всього звалилося на голову Славіка, і чи знайшлося там місце би для пісень прекрасних, яких він написав. Тобто, слава Богу, що він не політик і не президент. Я люблю Славіка музикантом. Я вважаю його прекрасним музикантом. Я зробив е, з ним там чотири альбоми, ми одинадцять років разом пропрацювали, і я до сих пір вважаю його дуже талановитою людиною. Тому от скільки йому Боженька дасть сил, дай Бог, щоб він реалізовувався як музикант, а не ліз в, іноді от в ті речі, де його просто можуть використати. І, можливо, потім він буде визнавати, як ти кажеш, свої помилки.